Святими упокой, Христе,
Вічная пам'ять. Зі святими упокой Христи, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила
Ісуса Христа, Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде пам'ять, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Ісуса Христа, Спаса душ наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі мої, сьогоднішній день, світлий день, святкуючи весь світ, і ми з вами, згадуючи убієнних воїнів, які відійшли у вічний спокій, які кували перемогу для нас і з вами, бо не знаємо, як би ми жили. Якщо б інша сторона перемогла, який би сьогодні час був, який світ би був. Але ми дістали свободу, ми дістали волю, незалежність. Тяжко йшли люди до перемоги, тяжко це тяжкі втрати були, війна.
Голод, холод, але, незважаючи на ніщо, люди мали віру, воїни, вірили в перемогу і цю віру тяжким трудом, кров'ю, смертю здобули для нас із вами свободу. І тому кожен рік, дорогі браття і сестри, коли ми поминаємо воїнів убієнних, коли ми приходимо до того величного свята, кожен рік відділяємо, що далі і далі від цього свята. І, звичайно, що пам'ять, звичайно, залишається, щораз менше і менше воїнів залишається тих яких свідків, наочних свідків, живих свідків, які брали участь у цих подіях воєнних. І тому, певності, хочеться, щоб ця подія, ця історія, яка залишається вже позаді, яка відділяє нас від цієї перемоги, щоб вона була не спотворена, щоб вона була праведною, щоб оці, які залишилися ветерани, щоб вони передали дітям, передали внукам правдиву історію цієї страшної війни, під час Другої світової війни. Тому хотілося б, щоб мир був завжди на землі, хотілося б, щоб ніхто не зазнав ні голоду, ні страдання, ні вбивства ніякого. Хочеться, щоб завжди спокій був на землі, тому треба молити Бога, щоб Господь цей мир, цей спокій подавав. Тому вічна пам'ять померлим, а цим живущим і всім людям, які присутні тут, всі, які пам'ятають ці дні воєнні, нехай Господь дає здоров'я ще, довгих років життя. Амінь. Христос воскрес! Всіх вас святом, всім вам доброго здоров'я всім. Хай Господь благословляє, багато людей немає. Вже і так свої смерті померли, бо вже ж не на війні. Нехай Господь охороняє всіх вас і береже вас. Спаси Господи вас за службу, за молитву. Господь нехай береже вас.